Вітаю, панове! З назви ви вже здогадалися, що я їду в Україну. Bizemigrant уже не bizemigrant, а виходить, що просто мандрівник. Ну, от просто так. Вирішив повідомити вас, друзів своїх, хто хоче, можливо, щось мені сказати чи зустрітися, то маєте можливість. Я один день буду у Луцьку. Тому пишіть, дзвоніть, заходьте. Дивні речі взагалі відбуваються зараз. Якось би здавалося, <clears throat> не сезон, зима, а роботи стільки, що я просто в шоці. З усіх, з однієї сторони, телефонують і дуже багато людей запитують за роботу. І я розумію, що раз так багато запитує, значить роботи зараз немає. А з іншої сторони, у мене <laughs> дуже багато роботи. От сьогодні телефонували з Німеччини, пропонують, пропонують і роботу, пропонують і бізнес, пропонують і просто людей відправляти. У тебе ж є фірма, ти ж мені можеш відправити людей, я можу тобі підписати контракт, а хтось просто хоче зафактурувати гроші. Відправ, ну, хто не знає, то відправити мені гроші під процент, щоб я їм обналічив. Які хоч пропозиції, стільки всього, стільки варіантів по роботі, що просто мега-мега всього багато. От. Хотілося б якось би все-таки, щоб зверталися більше люди, яким цікава співпраця, а не просто робота. Але я думаю, що це все з часом, що воно прийде. Можливо, просто я мало викладаю відео, недостатньо багато, розказую про те, що я роблю, чим займаюся. Тому люди, в принципі... Ну, але з другого боку, хто хоче дізнатися, то той запитає, зателефонує. Ну, от якось так. Я б хотів би знайти якихось партнерів. Або людей просто, які б розгрузили мене, щоб я, от, можливо, навіть трохи менше їздив. В Перемишлі, о, до речі, мені потрібна в Перемишлі менеджер, дівчинка, яка б сиділа б на офісі. Гей, я відкрив офіс в Перемишлі, хто ще не знає, хто не підписаний на мене в Фейсбуці, той не знає. Е, потрібна людина, яка б сиділа в офісі, бажано зі знанням німецької, а то ще й англійської, офіційне працевлаштування в Польщі. Шановні підписники, якщо ви мене дивитеся, якщо знаєте, то і знаєте німецьку мову, то пишіть мені. Шукаю таку людину, яка б не просто сиділа в офісі, протила, протирала спідницю, а ще щось робила по нашій економічній діяльності в Німеччині. Ну так, зараз, зараз виїжджаю до медики. Так, доїжджаю до медики, інтернет пропаде, тому зачитаю коментарі. Дійсно мало. Чекаємо постійно щось нове. Ну, буде, буде. Буде щось нове. Більше зараз почну е, крутитися. Буду надіятися, що просто, <laughs> просто коли от сидиш на місці, щось робиш якусь одну роботу, то особливо і знімати нема що, нема про що розповідати. А коли е, так от в русі, то і відео виходять цікавіші. От, тому буду знімати, буду щось розповідати. От, можливо, не зовсім вони будуть змістовні виходити, але, але щось виберете з цієї маси. Щось виберете, щось будете дивитися. Так. Вам bizemigrant. На канал YouTube підписуйтесь, там теж є відео, які я не викладаю у Фейсбуці, не ділюся, можливо, щось ви пропустили. Вконтакті, Фейсбуці скрізь підписуйтесь. Слідкуйте за тим, що розповідаю, можливо, щось почуєте для себе корисного, а можливо, роботу знайдете для себе. Бо зараз вакансій дуже багато. Навіть я вже думаю над тим, щоб розвивати свою агенцію з працевлаштування. От, ну, але це про це ви дізнаєтеся у наступних моїх відео. Все, добраніч.